Привіт усім! У нас сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять третій рік. І е, я хочу зробити вперше в цьому році огляд свого городу на кінець першого місяця літа. Цілий рік я нічого не викладала, ну зараз покажу. У нас е, в Україні взагалі було дуже холодна весна, літо теж таке цікаве. От, то було холодно, то перебати то холод, то спека, принаймні на півдні України. От навіть якщо подивитися на чесник мій, подивіться, який він вже в якому стані, і вже від дощів. То у нас дощі були, пероноспорозом захворів, а тепер посуха. І ось такий він. Багато стрілок залишила. Хочу оновити сорт. Це сорт Любаша. Колись я його купляла у виробника, як це, селекціонера. От, подивіться, який. Ну, це середній такий невеличкий чесночок. Вирвала подивитися, чи готовий він до, щоб для зберігання. Ну, по суті, ще йому треба, ще йому треба хоча б принаймні два, два тижні. Два тижні треба, щоб воно, ой, щоб він ще дозрів. Але ви бачите, що робиться. От. Бурячки, посіла тут такі бурячки, але вони є ледь-ледь живі. От тільки коли дощ пішов, при тому, що я поливала. Кожен рік я висаджую буряки отак під помідорами. І тоді е, ну, е, вони дуже такі симбіоз у них гарний. Е, бурячки прикривають помідори від спеки, а е, і самі ростуть. Але от подивіться, в цьому році я навіть накриваю все від дощів, тому що дощі у нас якісь кислотні. Ну і це не див, не, не дивно з такими, такою екологією під час війни. От. Ну от подивіться, це в мене такі грядки помідорів. Це низь, низькі помідори, це в мене високі помідорки, баклажани. Ще я помітила таке цікаве, що все посаджене в розсаді, воно росте, то, що посіяно насіннячком в ґрунт, ні, хворіє, земля заражена. Все-таки оце наслідки війни, вони і даються і нам. От. Екологія, екологія взагалі, це жесть просто, по-іншому не скажу. Так, тут в мене загаращено, бо оці дощі, і нема було куди. Смородина, подивіться, у нас біда в цьому році, дуже багато попелиці, дуже все в попелиці. От.
Це в мене мала бути морква, але ну, оце дощі прийшли, от проривала, не повірите, тиждень тому цих трави не було. От. Далі показую. Трошки покажу. Полуниця в мене в тому році, я коли е, почалась війна, поїхала з дому, і в мене е, до червня місяця полуниця не поливалася, тому вона пропала б. І ми в цьому році е, заново пересаджували її, е, при тому, що агроволокна не було. Е, поставила, постелила це агроволокно і подивіться, ну, багато сортів гарних в мене пропало, але ну, що є, то є. Відроджується потрошечки все. Ще одна, це така, як міні-теплиця, але вона в мене не утеплена, нічого. Це теж на помідори. І теж, подивіться, поскручувалося е, від оцієї попелиці. От, так само тут у мене ще росте гарбузи, дині, е, якась капуста, навіть не знаю, що це за капуста, чи цвітна, чи кольора, ця, господи, забула, зелена така. От, і от подивіться, це я сьогодні буду кропити, тому що я вже два рази біопрепаратами е, кропила від попелиці, а не, не врятувала біопрепарат. Тут подивіться, це гарбуз, який насінням посаджений, все інше розсадою. Ось така у нас посуха, подивіться, все сухе, жовта трава. Де поливаю, там зелена трава. Вчора проривала, все підв'язувала. От. Трошки таке от. Ось тут у мене капуста, невелика, небагато. Вона така зараз прив'яла, тому що, ну, спека, на вулиці спека. І ось знову таки, бачите, оце все, ця попелиця, вона йде і на деревах, і на, і на саду. Тут в мене такі, знаєте, кис, е, е, ділянка така е, з лохиною. При тому, що в тому році в мене в два рази більше було лохини, а в цьому, ну, пропало. Мене не було, все пропало, нікого не було. Тут вона ягідки дає, але ягідки було більше, ну, щось вона їх поскидала. Хоч при тому, що тому там кислий торф. Все там, е, під, після того, перед тим, як замульчувати, я додала ще кислого торфу. Е, оце в мене гілки від цього, як можжевельник. Це теж притрусила. Ну, то таке. Там у мене кавунчик посаджений, воно росте, цвіте.
А от кабачки — це біда. Подивилася, у мене сестра, вона, в неї канал є, Таня зі Львова, і вони кабачки там у Львові дощі не перестають, то у них кабачки такі гарні. Я їй показала, оце мені просто жах. От бачите, три кабачки, і вони ледве, один тільки зірвала кабачок, і все. Хворіють. Хворіють вони, щось їм не подобається. Може, їм це місце не гарне, не подобається, бо я тут перший раз садила. А раніше садила під забором ось там. І в тому році взагалі, ну, листя було гарне, а кабачків не було. Ну і там ще два кавунчика посадила вдалині. Так я виросте, то виросте. От. Ну, це такий в мене городик, порічка вже цвіте, цвіте, збираємо і так їмо, і на компот. Вже так. Що подобається, вона, вона довго буде стояти собі. Я її всю не зразу не зриваю. А як треба, то зірвала собі там на компот чи поїсти. То таке. Горох у нас відійшов, горох теж був слабенький. Тут в мене перчики гострі. Оце котик мій зламав. От. Ну, я так його залишила. Е, може, і так і буде рости. От. А це все різні, різні, різні перці. Оце, оце чилі, чи як його, е, тоненький такий він в Китаї, в Китаї колись замовляла, то я вам зараз покажу кущик, який в мене вже другий рік росте. Тут по декілька. Ну, тут квітник мав бути. Так, покажу вам. Оцей інжир, він перший рік нам дав плоди. Було три. Було три плоди, два відпало. І от один, і я, я сподіваюся, що я все-таки скуштую. Інжир в цьому році перший рік. Такий кущовий інжир. Так, хочу вам показати той перчик гострий. Ось він. Подивіться. Навіть цвіте. Навіть цвіте. Е- і вже навіть плоди є. Це вже в другий раз він за цей, за цей рік дає мені плоди. Е- я його в тому році використовувала весь час, потім посадила у відро. Він у мене всю зиму був на підвіконні, а потім е- навесні, десь у травні місяці, він мені дав десять е, перчиків. Вони у мене в холодильнику лежать. От, гострих перчиків. Я його сюди висадила. І ось, дивіться, він цвіте і знову дає врожай. І ще буде багато-багато-багато. Дуже такий цікавий сорт, мені сподобався, я його хочу розмножити. От. Що тут у нас є ще? Смородина червона, чорна. Ну, небагато, але є. Там в мене агрус, агрус, е, Цей е, без колючок. Трохи маленький, трохи тут маленький є. От. І соняшник вирос. Це такий соняшник декоративний, це не то, що їдять. От. Ну, так, у мене ще є теплички, але я їх покажу в наступному відео. Ну, єлейник цвіте, троянда, там щось сусіди роблять. То таке. Ну, все. Більше нема поки що показати тут. Є ще там трошечки городу, ну там кущі. От. Небагато, але акцент я робила в цьому році на помідори, тому що я їх дуже люблю і в мене їх багато тут. Ось тут грядка, ось тут половина грядки, тут ціла грядка, ось тут трошечки це залишилось. В теплички е- помідори і ще одна тепличка, теж є помідори. Так, я думаю, на сьогодні все. Це е, був огляд мого города. Ще раз нагадую, на червень місяць, кінець тридцятого червня, двадцять третій рік. Всього найкращого, до побачення.